Ми щиро радіємо, що народні депутати підтримали ратифікацію угоди про створення Українсько-американського інвестиційного фонду відбудови. Це історичний крок, тому що насправді у нас з Сполученими Штатами досі не було такого документа, який визначає стратегічне партнерство на багато років в економічній сфері, який відкриває можливості для американських інвестицій. Цей документ є збалансованим, так як управління і володіння фондом відбувається на паритетних основах 50 на 50. Цей фонд буде інвестувати виключно в проекти на території України. І дуже важливо, що угода не містить жодних згадок про борги, а містить положення про майбутнє, про економіку і про інвестиції. Перше, США зацікавлені в довгостроковій співпраці з Україною, і вони готові відкрито і масштабно інвестувати в нашу економіку, наші надра, промисловість, інфраструктуру. При цьому Україна зберігає за собою власність за надрами, за ліцензіями, жодних згадок, ця угода не містить жодних згадок або положень про передачу. Так, я думаю, що краще ми до питання-відповіді, тому що я думаю, що питань буде багато. Ми готові відповідати журналістам, ми готові роз'яснити по роботі фонду. Багато було запитань. Напевно, давайте я розкажу, що ми сьогодні ратифікували. Це угода про фонд. Згадані угоди додаткові – це імплементаційні угоди, які не потребують ратифікації парламенту, які визначають роботу. Це визначають роботу фонду. Імплементаційні угоди будуть підписуватися між двома юридичними суб'єктами. З боку американців це DFC, з боку України це агентство ДПП. Як я вже сказала, ці угоди не будуть потребувати ратифікації парламенту, і вони не можуть виходити за рамки основної угоди, яку сьогодні ратифікував парламент. Це важливо, що робота над двома імплементаційними угодами продовжується щоденно. Ми сподіваємося, що ми фіналізуємо текст цих угод на наступному тижні.
Передаємо питання телеканалу 1+1, будь ласка.
Олена Мацюцька, ТСН 1+1. Колеги підказали, я не бачила, пан Тарас Качка зробив якийсь такий задоволений рух. І, здається, пані тимчасово повірена теж була дуже задоволена. І в мене питання до вас. Скажіть, будь ласка, яким чином все-таки вдалося із того першого варіанту, про який всі говорили, дійти до того варіанту, який майже всі народні депутати, ну, тобто фракції, всі сказали, що це, ну, скажімо так, перемога?
Тарас Геннадійович, ти зробив задоволений рух?
Добре, задоволені.
Відповідай.
Насправді ми задоволені тим, що в нас відбулося на цьому тижні обговорення з усіма комітетами, і я дуже радий, що Ірина Володимирівна задавала питання досить докладні, і ми бачимо, що наші роз'яснення Спрацювали, відкритість максимально спрацювала, що ми маємо 337 голосів за, жодного утримався, жодного проти. І це справді успіх. Я дуже радію саме цьому, те, що парламент довіряє нам, довіряє урядові, довіряє тому документу, який є. І це, власне, і був наш ключовий метод переговорів, тому що ми шукали варіанту, щоб зробити такий механізм, який задовільняє інтереси обох сторін і зорієнтований на майбутнє. І, власне, коли ми детально це все проговорювали, детально моделювали, ми вийшли на ті юридичні рамки, які є абсолютно прийнятними, абсолютно зрозумілими, чіткими юридично. Ще раз хочу наголосити на тому, що уряд подав до Верховної Ради саме документ, який потребує підтримки Верховної Ради, і це з американською стороною теж узгоджено, вони зрозуміли, що це не може бути суто приватний контракт. І насправді єдине, що дивує, це швидкість, з якою це все було зроблено, тому що перший варіант тексту вже основного ми отримали всередині березня, і той факт, що ми змогли працювати буквально 24/7, обидві команди, і американська, і наша, це той результат, який є надзвичайний. Але і надзвичайний тим, що можна його максимально коректно і прозоро представляти. Теж хочу сказати, що ця угода уможливлює укладення всіх інших угод, про які ми говорили, і ми будемо дуже раді після завершення внутрішньодержавних процедур перейти також до обговорення всіх інших документів в форматах або парламентського контролю, або діалогу з медіа. Дякую.
Дякую. Українські новини, будь ласка.
Вітаю. Хотів дізнатися стосовно ратифікації. Наскільки знаю, було два засідання перед тим, як ратифікувати в профільному комітеті. Ви були присутні там. Хотів дізнатися, на першому засіданні депутати спочатку відмовилися включити норму про те, що Рада констатує той факт, що до Ради не надійшли тексти інших угод, які потім будуть також вчинені, але вже без ратифікації. Чому на другому вже засіданні комітету вирішили включити у текст ратифікації відповідні норми?
Ну, це питання більше до комітету і до депутатів комітету, чому додали до преамбульної частини ці норми. Ми розуміємо, що депутати не могли ознайомитися з цими документами, тому що вони не фіналізовані і не знаходяться на етапі перемовин. Але ще раз хочу підкреслити, вони не можуть виходити за рамки Конституції України, за рамки законів України і, звісно, ратифікованої угоди. Тому у нас в понеділок, вівторок, я сподіваюся, що вони будуть фіналізовані і, відповідно, підписані з двох боків.
І ще одне запитання. Ви сказали, що наступні угоди вже на наступному тижні. Мова йде про обмежене партнерство на наступному тижні, що буде вкладена угода, чи відразу про дві?
Я сподіваюся, що буде одразу дві угоди, тому що є зацікавленість американської сторони щонайшвидше фіналізувати всі формальності і зробити так, щоб фонд став операційним.
І останнє, була година запитань до уряду, коли Шмигаль представляв відповідну угоду, він сказав, що вона може переглядатися, вона безстроково може переглядатися в будь-який момент. Тобто я так розумію, що відповідно вона точно буде переглядатися через 10 років, а до періоду цих 10 років чи взагалі передбачається якийсь перегляд цієї угоди, чи ні?
Я думаю, що Тарас Андрійович відповість, але дійсно закріплена норма про перегляд кожні 10 років і термін дії угоди він безстроковий.
Так. Та для нас, тобто для зрозуміти контекст, для нас важливо, щоб цей фонд діяв безстроково, постійно, тому що це дозволяє реалізувати найбільш масштабні довгострокові проекти. Тому ми не закладали свідомо дату на період, на який цей фонд створюється. Очевидно, що, як і з будь-яким іншим документом юридичним, його дію можна припинити відповідно до загальних норм закону про міжнародні договори, Віденської конвенції права міжнародних договорів, але це не входить в наш намір. Наш намір виходить будувати довгострокове, бажано безкінечно довгострокове конструктивне партнерство в рамках цього фонду і взагалом з Сполученими Штатами Америки. Дякую.
Телеканал "Ми Україна", будь ласка.
Так, дякую за можливість. Перше питання по фонду. Ми розуміємо, що ще має бути там технічна імплементаційна угода, але все одно скільки може зайняти часу його формування, наглядової ради, там керівництво за вашими розрахунками. І далі ми розуміємо, що угода настільки не лише про надра, але так чи інакше 57 українських надр згадуються в угоді. Тут, знову таки, якщо можете поділитися деталями, чому саме ці надри містяться в угоді, як досягли консенсусу, що були включені лише вони. Дуже дякую.
Консенсус досягли на перемовинах. По запуску фонду ми вважаємо, що фонд буде запущений з моменту підписання законом президентом обмін нотами і, звичайно, завершення процедур по запуску безпосередньої роботи фонду, а саме імплементація і фіналізація технічних угод. Але, звичайно, що для повноцінного запуску фонду необхідно, щоб були здійснені внески з боку Сполучених Штатів для того, щоб фонд міг повноцінно запрацювати і фінансувати, інвестувати в проекти, які буде українська сторона їм пропонувати. В таких секторах, як ви бачили, критичні матеріали, нафта і газ і ще й інфраструктура.
Дякую за запитання, дякую за ваш час. Дякуємо.
Дякуємо.